Оскарження відмови військової частини у виплаті військовим строковикам віком до двадцяти п'яти років одного мільйона гривень. Відповідь від адвоката на підставі закону та на підставі судової практики, яка на користь військових строковиків, яким відмовляють у отриманні зазначених виплат. Спочатку військовий звертається до військової частини з рапортом, у подальшому відмова військової частини та можливо оскаржити таку відмову у судовому порядку, та ми розглядаємо конкретне судове рішення у коментарі та наприкінці публікації. І так, військовий у суді обґрунтовує тим, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого нуль другого двадцять п'ятого номер сто п'ятдесят три військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у бойових діях в районах ведення бойових дій строком менше шести місяців у зв'язку із наявністю у них захворювань, поранень, травм, контузій, одержаних під час захисту вітчизни, або їх перебування та звільнення з полону, крім тих, які добровільно здалися в полон. Винагорода виплачується в повному обсязі, оскільки військовий отримує свою травму у зв'язку із захистом батьківщини. Має право на отримання одноразової грошової винагороди у розмірі один мільйон гривень на підставі постанови номер сто п'ятдесят три. Так, текст постанови доповнено згадками про Державну прикордонну службу у зазначеному випадку. Вказа-, е, вказане підтверджує факт того, що військовослужбовці Державної прикордонної служби мають право на отримання цієї грошової винагороди. Військова частина, вона, як завжди, заперечує про можливість цієї здійснення виплати. Тоді подано позов до суду, а вони заперечують, військова частина. Вони просять відмовити в задоволенні позову, але військовий був зарахований до списків особового складу з двадцять першого року, не звільняючи з військової служби, він уклав контракт строком на три роки та продовжив військову службу за контрактом. Враховуючи вище зазначене, військовий був призваний на військову службу до введення воєнного стану, у зв'язку з чим не може претендувати на відповідні виплати, передбачені зазначеною постановою сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три – це думка у нас прикордонної служби. Прикордонний у нас загін інформаційним листом довів до цього військовослужбовця, що відповідні виплати здійснюються військовослужбовцям, які до набрання чинності цієї постанови у віці до двадцяти п'яти років були прийняті або призвані на військову службу під час воєнного стану. Проте цей військовий був призваний на військову службу у двадцятому році, тобто до введення воєнного стану, та не може претендувати на відповідні виплати. Військовий у суді проте зазначає, що він не був зобов'язаний підписувати контракт і міг далі проходити свою строкову